8 січня 2020 року о 4:30 за київським часом у небі Ірану ракетою було збито літак регулярного рейсу PS-752 Тегеран-Київ. Вже о 8 ранку прес-служба президента повідомила, що Зеленський терміново повертається до Києва. Проте його літак прибув в аеропорт Київ тільки 9 січня о 2 годині 37 хвилин. Після оголошення про термінове повернення минуло 19 годин. Що це був за дивний візит і чому президент так довго не повертався до України, не зміг пояснити депутатам навіть міністр закордонних справ Вадим Пристайко.
Хто готував візит президента і чому такий низький рівень даного візиту був? Чому не зустрівся президент з міністром культури Оману з огляду на те, що той став майбутнім султаном? І як президент перетинав кордон? Чи це був чартер, чи це був рейсовий літак? Дякую.
Дякую за запитання. Більшість цих запитань слід поставити до Офісу Президента і його команди.
Незалежні експерти наполягають, візит Зеленського до Оману планувався як таємний. Але у пресі з'явилося фото його перебування у столиці султанату Маскаті. Тоді офіційному Києву на швидку руку організували зустріч з міністром закордонних справ Оману Юсуфом бін Абдалою. Хоча це порушення протоколу, адже під час офіційних візитів президент має зустрічатися лише з рівними собі по статусу. Міністр МЗС Пристайко 17 січня під час виступу у парламенті не зміг надати депутатам офіційного запрошення від влади Оману пану Зеленському. Саме тому депутати переконані, зустріч з Бін Абдалою – це спецоперація прикриття зовсім іншої зустрічі з емісарами Кремля. Навіть після повернення Зеленського до Києва на засіданні Ради національної безпеки та оборони були відсутні голова Офісу президента Андрій Богдан, який також очолює комітет з питань розвідувальної діяльності. За даними ЗМІ, перебував на курортах Швейцарії та Франції. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков, який відпочивав в Італії. Голова Служби безпеки Іван Баканов, якого бачили на найдорожчому курорті Альп Куршавелі. Таємний візит до Оману викликав занепокоєння навіть Сполучених Штатів. Дипломат Костянтин Єлісєєв заявив, що держсекретар США Помпео особисто дзвонив Зеленському, аби з'ясувати, що він робить у лояльній до Москви та ворожій до Вашингтона країні. Бо навіть американська розвідка збита з пантелику. І